Доброго дня, шановні друзі! Ми знаходимося біля міста Торрев'єха. Це в нас одне з двох соляних озер міста. Тут до сих пір ведеться добича солі, і Торрев'єха є одним з основних експортерів солі в Європу. Саме ці два озера забезпечують унікальний мікроклімат міста Торрев'єхи і допомагають при дуже багатьох захворюваннях дихальних шляхів. Но сьогодні не про це. Ми сьогодні подивимося з вами бунгало, яке розташувалося звідси дев'ятсот метрів, його вартість п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Воно має сорок три квадратних метри площі, одну спальну кімнату та своє власне подвір'я двадцять квадратних метрів. Я пропоную вам пройти та оглянути даний варіант. Ну ось ми і пройшлись дев'ятсот метрів. Бунгало знаходиться за моєю спиною, але перед тим, як ми його оглянемо, хочу сказати декілька слів стосовно інфраструктури. Найближчий пляж, пляж Асікьон, розташований звідси дві тисячі шістсот метрів. При дистанції три тисячі триста метрів буде два місцевих пляжі на вибір – пляж Делькура та пляж Науфрагос. Торгівельний центр Абанерас розташувався звідси тисячу метрів. Там же поряд великий гіпермаркет продовольчий Карефур. А зараз пропоную оглянути даний об'єкт. Ось такий двір, приблизно двадцять квадратних метрів, належить даному бунгало. Ви при бажанні можете зробити тут парковочне місце, але я б не рекомендував цього робити, тому що тут не буде проблем з паркінгом. Хочу звернути вашу увагу на те, що даний дім має південну орієнтацію, тобто сонце буде цілий день. В Іспанії це досить суттєво. Тут у нас встановлена вода. Звісно, це не новобудова, рік сказується, це у нас тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік забудови. Необхідно зробити косметичний, а можливо і капітальний ремонт. До речі, тут в цій урбанізації є можливість добудувати навіть даже другий поверх. Це дозволяють. Дивимося, загальна площа у нас сорок три квадратних метри. Це приміщення у нас зала, тут у нас кухня, далі у нас іде спальна кімната, ванна та невеличке патіо. Ось так виглядає спальна кімната. Звісно, мінусом є те, що тут немає вікна, доступ до нового світла забезпечує ось це патіо, де в нас розташувалась пральна машинка.
Тут у нас ванна кімната, де є душова кабіна, умивальник, унітаз та встановлений бойлер. Що стосується розходів на утримання даного будинку, нема комунідаду, є тільки щорічний налог ібі, земельний податок, сімдесят євро. Шановні друзі, ми подивилися з вами бунгало, загальна площа сорок три квадратних метрів, є подвір'я двадцять квадратних метрів, складається з однієї спальні. Дане бунгало продається по ціні п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Якщо вас зацікавив цей варіант, ви хочете дізнатися, як його купити дистанційно, чи хочете заказати перегляд, я до ваших послуг. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, я буду радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій прекрасній країні. А з вами була компанія Alegria та я, менеджер з продажу Денис Курбатов. Alegria. Ми будуємо вашу мрію.